Така теплоту тих почуттів, що вона нам сьогодні подарувала. Правда ж, да?
Ви знаєте, я от більше ніколи не буду говорити, що мені подобається в сі- в сімейних цінностях. Тепер так от буду приходити. Бо тільки щось, бо тільки щось скаже, що подобається, все, все віддається тут.
Ви сьогодні самі що?
Так що ви знаєте, приходьте, але <laughs> приходьте, але краще сюди приносити.
Ну скільки ж ви віддали, Надінька, скільки ви віддали нам сьогодні свого тепла, своїх почуттів?
Дякую, дякую.
Ну ви розумієте, ми ж далі підемо, це віддамо, правда же? Однозначно, це значить, Україна стала сильніша, правда? Ну, ну це так важливо. Що ми...
Ви знаєте, я щаслива. Я щаслива тим, що якщо хоча б одна пісня потрапила до ваших сердець, я себе вважатиму щасливою співачкою.
Та куди? Не тільки одна, так там уже цілий пісенник у нас в душі.
Значить, я вірно.